В ефірі черговий випуск «Гарячі новини» на KidsWill TV. В студії Сергеєва Емілія. Вихованець ферми KidsWill кінь Гаррі візьме участь у кінно-спортивних змаганнях міста професій. На даний момент Гаррі посилено готується до перегонів. Тренування проходять під керівництвом фермерів KidsWill. Ще одна скандальна звістка із студії мод та краси. Наші дизайнери помітили на останньому показі мод від Dior власну авторську модель сукні. Дизайнер був скопійований один в один. Дизайнери KidsWill звернулися до суду з приводу порушення авторських прав. Піцейоли KidsWill провели чемпіонат жонглювання шарами тіста. Учасники змагань виробляли різні акробатичні трюки із тістом для піци, зокрема, підкидали його догори і навіть підпалювали. Лікарі KidsWill провели санітарну перевірку міста професій. Вони зазначають, що санітарний стан всіх станцій відповідає нормі та запевнюють відвідувачів KidsWill, що їхній відпочинок в місті буде здоровим та веселим. Це всі новини на сьогодні. З вами була Сергеєва Емілія. Дякую за увагу.